Це наше. Писанки – унікальний прадавній звичай нашого народу, який з часом перетворився у мистецтво. Писанка – це пташине яйце, прикрашене різноманітним орнаментом, що наноситься фарбою або воском за допомогою пір'їни, стеблинки, а іноді навіть пальцями. Кожен колір та візерунок мають особливе значення. Вік писанки дуже поважний. Орнаменти знайдених давніх писанок схожі на візерунки часів трипільської культури. В давнину вірили, що писанки оберігають від хвороб та усякого лиха. Їх клали у зерно, щоб ліпше зберігалося, у вулик, щоб краще роїлися бджоли. Дарували писанки із побажаннями краси, здоров'я, доброго врожаю. В Україні є музей писанкового розпису. Це наше і це твоє. Із задоволенням представляємо вам конкурсні малюнки учасників. Висловлюємо щиру захопленість вашими роботами і впевненість у тому, що найталановитіші в світі діти наші. Це наше і це твоє.